Євгеній Лабунський пише в Твіттері: «Так багато людей вірить, що якби був Порошенко, то болота не напали б. Це цікавий феномен, який вартий вивчення». Епоха цинізму та брехні відповідає: ну ти й вивчи, вивчи цей феномен і напиши тред, як би Путін нападав, коли б влада його чекала не з холодцем, а з Нептунами, Богданами та Вільхами. Напиши, чекаю з нетерпінням, але ж ти не напишеш. Постскриптум, навіть не питаю, чому Путін не поліз далі при Пороху.
Терміново наповнити пусті стратегічні резерви. Доля дає нам трохи часу. Ми маємо знати, що у нас все на поготові. Починаючи від пального і завершуючи, вибачте, я розкрию таємницю, якщо я скажу, що у нас немає в резерві бронежилетів і кевларових шоломів. Взагалі. Бо, намагаючись переслідувати Порошенка, вони запроторили за грати генерала Марченка, сподіваючись, що він дасть покази проти Порошенка в обмін на звільнення. Нічого з цього не добилися, але після того 3 роки ніхто не хоче підписувати закупівлю бронежилетів. І зараз вони збираються купляти їх за кордоном. Хоча за наших часів це було налагоджено в Україні. Отже, друге – забезпечити стратегічні резерви. Третє – профінансувати і розгорнути підрозділи територіальної оборони. Озброїти їх. Зараз я можу вже сказати, що зброя для Київської бригади територіальної оборони розташована в Дніпрі, в Десні. А хто як буде добиратися, вести, що ви робите? І в цих умовах, звичайно, що ми це не можемо прийняти. Четверте – забезпечити фінансування державного оборонного замовлення. В першу чергу ракетних технологій. Ми розробили «Нептуни». Де вони? Вони дуже якісно себе показали. В першу чергу «Вільха» перемодернізуйте і забезпечте системи залпового вогня великої дистанції. Державне оборонне замовлення – це понад усе. Для цього ми сьогодні вийшли і вимагали: проголосуйте. 50 мільярдів, все розраховано. Ми знаємо, звідки зняти, знаємо, що дати. Ні.
Валерій Прозапас. З початком повномасштабної війни цікаво було спостерігати за еволюцією певної частини печально відомих українських журналістів в лапках. І ви знаєте, не відбулося ніякої еволюції. Думаєте, хоч одна недорогенька бодай натяком вибачилася за свій багаторічний регіт, а то Путін нападет, через який українці переважно не те, що не були готові до нового нападу, а взагалі забули про війну. Мосійчук продовжує стверджувати, що мова не на часі. Інші співробітники каналів Медведчука перемістилися на єдине мовлення, а колективний Серьоня Іванов виконує давнє замовлення з обливання медіапомиями Порошенка. Разом з ротожопим Лещенко тільки фізіономії намагаються робити печальні і не так яскраво їх фарбують.
До речі, так само фальшиво виглядають страждання позитивних блогерів Єрмака Подоляка, які своїм позитивом сором'язливо прикривали втрати на фронті під час перемир'я. Не згадували вбитих азовців після заборони розвідки, нічого не говорили про зриви оборонзамовлень, про військових в клітках, про Хомчаківщину і смерть Журавля, про злив вагнерівців і розгром розвідки врешті-решт. А тепер вони різко згадали, які вони патріоти. Так що все розпочалося задовго до 24 лютого. Просто до нас увірвалася реальність, яку приховували вище названі добрі люди. Побачимо, якою буде їхня спокута. І чи буде, а головне, чи здатна буде нація позбутися омани, щоби більше ніколи не розплачуватися за нею кров'ю.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Голове, голове.
она исчезнет и на карте.
Виповнюється 2 роки, як українці не змогли піти на обіцяні шашлики. У новорічному зверненні напередодні 22-го року президент Зеленський життєрадісно обіцяв, що 1 травня ми підемо на шашлики. Той період у житті країни влучно пародіював фільм «Don't Look Up» – «Не дивитися вгору». І його варто назвати «заперечення війни». В своєму зверненні 19 січня 22 року Зеленський покепкував над старшими людьми, що бояться війни, закликавши їх не бігти по сіль та сірники.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
24 січня 22 року прем'єр Денис Шмигаль заявляв, що загроз функціонування національної економіки немає, окрім інформаційного, особливо дезінформаційного тиску. 24 січня 2022 року МЗС України заявляє, рішення Держдепартаменту США про евакуацію членів сімей співробітників посольств США у Києві є передчасним. 24 січня 2022 року секретар РНБО Олексій Данілов запевнив, що в РНБО не бачать активного виїзду працівників дипломатичних установ з України. 25 січня 2022 року Зеленський звернувся до українців із закликом не боятися інтернету. Хай інтернет боїться вас. А коли термінову евакуацію іноземних посольств було вже не приховати, президент закликав до спокою, мовляв, це така дипломатична гра, щоб натиснути на Росію. Зеленський 25 січня 2022 року. Посольства країни ЄС та багатьох інших залишають усіх своїх працівників в Україні, а те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри.
Зараз всі новини та інформаційний простір сповнені схожими повідомленнями про війну з Росією, про те, що вторгнення може початись прямо завтра, будь-якої миті, і це вже точно, і воно відрізняється від того точно, яке було місяць тому, і точно минулого року. А ще точно те, що ми нібито не готові.
Твіттерянка Пандамоніум. Зі святом шашликів вас, зе-фанати. Як вам шашлички від Єрмака смачні? Найсмачніші ще попереду.
Не все залежить від Зеленського. Не все залежить від цієї некомпетентної, на жаль, хаотичної влади, яка працює виключно на піар. Багато чого залежить і від нас з вами. І кожен має знати свою роль і своє місце. Ми маємо зараз іншу армію, але кожен з вас може прийняти і зробити свій внесок. Бо, незважаючи на те, що наші американські партнери, наші партнери по НАТО відтягнули, Путін не відійшов, Путін не заспокоївся. Путін буде думати, що він буде продовжувати тиснути на Україну.
В лінійці причин, чому з Порошенко було б ще хуже, трапляються просто неземної краси аргументи. Виявляється, цитата, він би так добре готувався до вторгнення, що Путін був би змушений приготуватись ще краще, і тоді б напав ще страшніше. Додайте до цього твердження, що при Порошенку у нас не було би такої західної зброї, як зараз, або ми не могли б так довго бути в Європі, ще й отримувати за це гроші та щиру радість від отриманого Оскара за Маріуполь. І ще яскравіше проявиться жалюгідний стан мозгів чималої частини нашого суспільства. Дмитро Вовненко. Просто класна фотка. Фотка з глибоким сенсом. Знаєте, мою підтримку Петра Порошенка важко назвати сліпим обожнюванням. Хоча я знайомий з Петром Олексійовичем особисто, я не тримаю портрета Порошенка вдома і не починаю біситися, коли вислухаю критику на його адресу. Проте, якби Порошенка не було, я втратив би останню надію на те, що Україна повернеться на рейки розвитку. Якби не Порошенко, влада Зеленського стала б остаточною і безмежною. Опозиція існувала б в Україні лише та, яку б дозволила влада. Не вірите? Назвіть бодай якогось альтернативного Порошенкові лідера опозиції, який з'явився протягом 5 останніх років. Українські правди, ліві береги та їм подібні дозволяють собі покусувати Порошенка, але де б вони були, якби не канали «Прямий» і «П'ятий», які влада не може закрити попри свої палкі бажання. Я знаю, де б вони були. Їх би не годували шашличком на паті із Зеленським, їх би допускали цілувати ручку, якщо заслужать, напевно, як у Росії. І де були б українські суди, якби не здобували регулярно оздоровчих копняків від адвокатів Порошенка, а Верховна Рада, незважаючи на те, що фракція Порошенка в абсолютній меншості, вона збиває більшість смердючих законодавчих ініціатив зелених. Власне, думаю, це причина, чому з нами взагалі ще розмовляють в світі. Бо Захід бачить, в Україні існує повноцінна опозиція, яку гноблять і яка відбивається.
Бо західні політики завжди мають альтернативний погляд на ситуацію в Україні, отримують його від Порошенка. Захід бачить під час війни в опозиції в Україні державники, державники, серед яких за 5 років не знайшлося жодного перебіжчика. Поки є Порошенко, є надія, що все зміниться і повернеться на шлях прогресу і розвитку країни. Це й бісить ворогів. За 5 років вони з Порошенком не змогли зробити нічогісінько, не довели жодного злочину, не змогли видавити його за кордон, не підкупили прибічників, нічого. Порошенко в політиці і Порошенко діє. Всім ворогам на зло.